Всім привіт! З вами Трускавець онлайн. Сьогодні в малому залі Трускавецької міської ради відбулося перше в цьому році засідання виконавчого комітету. Незважаючи на те, що в місті ще панує святкова атмосфера, це засідання виконкому пройшло доволі гаряче. Справа в тому, що двоє депутатів Трускавецької міської ради виявили бажання бути включеними до комісії з питань торгівлі. Мова йде про Андрія Кисака із Конгресу українських націоналістів та Святослава Грабовського із Народного контролю. І члени виконкому сьогодні не підтримали кандидатуру Андрія Кисака на включення до цієї комісії. Святослава ж Грабовського було включено, що спричинило різке невдоволення з боку Андрія Кисака. Однак були на сьогоднішньому засіданні і позитивні моменти. Зокрема, дві трускавецькі сім'ї отримали ключі від Трускавецької міської ради. Мова йде про сім'ю загиблого Андрія Шіхта, атовця Трускавецького, та багатодітну родину Баблідзе, які також стояли на черзі на отримання квартири. Сьогодні, власне, їм вручили ключі від їхніх квартир, і найближчим часом родини зможуть переселятися вже в нові помешкання.
Сьогодні у нас на виконкомі було прийнято два рішення, які стосувалися виділення квартир. Одне рішення торкалося виділення квартири батькові загиблого Андрія Шихта, трускавчанина. Якщо ви пам'ятаєте, в останнє засідання виконкому минулого року ми отримали спеціальну цільову субвенцію під це. Але це ж не просто так, тут дуже серйозно спрацював наш відділ майна, керівник відділу Ольга Сегер. Тобто ми вдалося це зробити, і ми матеріалізували ці кошти вже в ключ від квартири, який сьогодні був вручений пану Ігорю Шіхту. І друге рішення стосувалося дітей-сиріт, це сім'я Баблідзе, це є багато там дітей, яких я, зрештою, особисто знаю, бо їхня мама покійно працювала у нас в лікарні. Ще так по пам'яті, бо ми разом були, і я знаю цю сім'ю, я знаю, скільки їм довелося пережити, і те, що ми за кошти міського і державного бюджетів теж нам вдалося купити цю квартиру, це є такий маленький-маленький здобуток того, що ми могли компенсувати їм втрату мами. Зрозуміло, що воно не все може компенсувати, але я думаю, що воно значно полегшить їм умови життя.
Щодо показників Фінансового забезпечення оздоровчої кампанії влітку 2016 року, то вони були наступні. Планували ми всього на оздоровлення залучити 362 тисячі, фактично використали 255 тисяч 200 гривень, що становить 62,1% від загальної суми. З міського бюджету було заплановано використати на пришкільні табори 115 тисяч, використано фактично 94,7 тисячі, що становить 82%. А також позабюджетні кошти, тобто залучені, фактично використано 160 тисяч 500 гривень. В порівнянні з 2015 роком є збільшення. Якщо ми планували, якщо зараз в 2016 році використано було 255 тисяч, то в 2015 році було використано 240 тисяч.
Дуже багато проведено роботи стосовно оздоровлення дітей, взагалі там по вихованню дітей, як і у плані патріотичному, національному, як у плані і десь такої вироблення відчуття маленького трускавчанина, щоб потім це все проводити відповідно десь промоцію маси через там дитячі спілкування і так далі. Тобто ми це робили, робимо і будемо робити. Воно на дітях економити ніхто не збирається. І навіть якщо ми там зараз теж вкладаємо гроші в якісь такі наочні приладдя, навчання, комп'ютера і так далі, то це не значить, що це є пріоритетом. Пріоритетом є гармонійний розвиток дитини, як розвиток інтелектуальний, так і десь і оздоровлення цієї дитини. Я сподіваюся, от відкривають в цьому році, кажу, в цьому році, та в цьому році, 19 числа вже той довгобуд в Дрогобичі, воно нам розвантажить частково, бо дуже багато груп із Дрогобича, що трошки наш басейн вже буде більше мати можливості, вікон для груп здоров'я. Хоча діти так само відвідують і басейн в тому числі.
Багатодітних, які належать до багатодітних родин, але власне навчаються в гімназії Трускавця.
Чекайте, значить, члени виконкому, ви всі є проекти озвучені були, значить, пані Леся, ви не маєте права переривати, я вже другий раз.
Я хотіла довідатися, в який спосіб діти, які навчаються в гімназії міста, я як платник податків маю право вас запитати.
Значить, ви зафіксували це, прошу дати заяву в міліцію, тому що мені вже це надоїло. Тобто, якийсь має бути порядок.
Давай, я хочу отримати відповідь, ваше розпорядження, на підставі чого ви давали?
Є рішення, значить, ні в як. Значить, я вас прошу помовчати.
Пані Леся, є запитання у депутатів, напевно, членів А
Але ви не задаєте, ні,
Ви, будь ласка, зачекайте. Має бути коректно.
Ви ж мовчите, я задаю.
Я голова регламентної комісії. Ви порушуєте спокій. Чому всі мають ваш діалог слухати?
Я платник податків. Я хочу запитати,
Значить, якщо ви платник податків, є порядок. Порядок треба дотримуватися.
Діти, які
Треба провірити, які податки, які
Будь ласка, зачекайте. Зачекайте.
Ну, але живуть трускавці.
Вони не навчаються в Трускавці.
І що?
Зареєстровані в Трускавці.
То в які, а чому місцеві не поїхали, які навчаються в школах?
Місцеві поїхали.
В який спосіб?
Візьміть перелік, кого оздоровили Трускавецька міська рада цього року.
Як ви вибираєте? Слухайте,
Слухайте, ви спеціально, чи в мене декого може часу немає? А скільки вже можна?
В який спосіб він видавав це розпорядження?
Згідно регламенту, слово надає головуючий виконкому.
Бля, ну,
Перепрошую.
Ну хай дасть відповідь, я тоді не знаю.
Членів виконкому є запитання?
Немає.
Хотів голова регламентної комісії. Він готовий. Ну, в межах якби розумно. Так. Хто запропонував проект рішення, прошу голосувати.
Відмовити в наданні дозволу ПП «Арко Інвестмент» на розміщення МАФ зовнішньої реклами у місті Трускавець, рекламоносія, щит одна штука розміром 2 на 3 за адресою вулиця Івана Мазепи, поворот на ПП «Арко Інвестмент» відповідно до підпункту 7 пункту 4.1.6 правил розміщення МАФ зовнішньої реклами у місті Трускавець, який самовільно встановлений без виданого дозволу згідно акту обстеження території по вулиці Мазепи від 26.12.2016 року. Друге. Відмовити в наданні дозволу ПП «Арко Інвестмент» на розміщення МАФ зовнішньої реклами у місті Трускавець, рекламоносія, щит одна штука розміром 3 на 6 за адресою вулиця Івана Мазепи навпроти повороту ПП «Арко Інвестмент» у зв'язку з проходженням на даній ділянці підземних інженерних комунікацій, а саме газової труби середнього тиску. ПП «Арко Інвестмент» додатково надало листом від 19.12.2016 року без підписа директора Снітинського схеми розміщення рекламних засобів. Місце розташування одного рекламоносія щита розміром 3 на 6 за адресою вулиця Івана Мазепи навпроти повороту на ПП «Арко Інвестмент» переміщено, він не співпадає з попередньо поданою схемою, яка подавалася з заявою. Заяви на встановлення рекламного засобу за новою схемою не було подано в встановленому порядку згідно правил розміщення МАФ зовнішньої реклами у місті Трускавець, затверджених рішенням виконавчого комітету номер 158 від 21.04.2011 року.
Значить, щит розміром 2 на 3 встановлений після місячного терміну з дати подання офіційно встановлених документів. Оскільки згідно закону про органи місцевого самоврядування, органи ЦНАП повинні були надати дозвіл у місячний термін, де чітко це вказано. Дозвіл повинен бути розглянутий до 07.11.2016 року. Оскільки В виконавчий комітет належний термін не розглянув це. Існує принцип мовчазної згоди, який законодавчо затверджений. Значить, цей щит був встановлений після даної дати.
Ви виступили, дякую. Але всі платники податків, ми дивилися, які у тих платників податків мінімальні зарплати, які платежі.
Це інше питання, воно не має відношення до виконкому.
Слухайте. Так що є добросовісні платники податків, а є податки, які нехтують елементарними речами. Раз. Перше, якщо ми говоримо про той щит, то він набагато швидше був встановлений, ніж навіть та заява подана. То, що там реклама почалася, як вважають за мовчазною згодою, то так. Це якщо так ще погоджуюся. Але щит вже стоїть з літа.
Керуючись статтею 53 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, враховуючи кадрові зміни, виконавчий комітет Трускавецької міської ради вирішив внести зміни до складу комісії виконавчого комітету, які були затверджені рішенням виконавчого комітету Трускавецької міської ради номер 14 від 10 грудня 2015 року про затвердження складу комісії та номер 193 від 5 липня 2016 року. А саме, комісію по торгівлі, побуту, громадському харчуванню та виділенню місць для організації вуличної торгівлі ввести пана Кисака Андрія, депутата Трускавецької міської ради, заступника голови постійної комісії міської ради з питань землекористування, містобудування та благоустрою. Друге. Контроль за виконанням даного рішення покласти на керуючу справами виконавчого комітету Олену Петранич.
Є питання членів виконкому?
Шановні члени виконкому, я хочу наголосити на те, що з даною людиною я знаходжусь в судових відносинах, тому що він здійснює наклеп на мене. Я вважаю його брехуном, впевнений, що робота в комісії буде деструктивною, тому я прошу утриматись від голосування за це рішення. Дякую.
Мене як голову регламентної комісії також я зразу заяву включили до цієї комісії.
Регламенту розглянути, розгляну рішення.
Шановні члени виконкому, ким мене вважає даний чоловік, мені не цікаво. Даний чоловік є заступник міського голови, я є депутат Трускавецької міської ради. Не включаючи в дану комісію, ви обмежуєте мої права як депутата. Мене обрали виборці, наділили непевними повноваженнями. А дана особа спекулює, вигадує, взагалі нічим не займається і розказує тут свої сказки. І голосуйте згідно чинного законодавства, як має бути. Я депутат і заступник земельної комісії з питань благоустрою. Дана комісія якраз роздає Мафи. Можете зайти в парк, це вся робота комісії, що створила ця комісія. Оце даний Ткаченко Олександр Олександрович.
Я б вас попросив не приймати участі в чужій брудній грі і не бути тим інструментом. Ви є самодостатні люди, ні від кого не залежите. Майте свою думку, поважайте себе. Робіть так, щоб вам не було соромно за якісь певні вчинки. Інше питання, напевно, люди, які дотичні більше до юриспруденції.
Значить, ніхто не забороняє жодним чином депутату бути присутнім на любому засіданні комісії і мати там право голосу.
А хто забороняє працювати в комісії?
Може приходити і працювати.
І де то написано? Андрій Богданович, покажіть мені, де то написано?
Пане Роман, пане Роман, ми вас почули, дякую.
Ви користуєтеся чинним законодавством.
Не допомагайте мені говорити.
Олег Вячеславович не брав участі.
Рішення прийнято. Дякую.